У державах Заходу Росія активно застосовує різноманітні інструменти інформаційного впливу, спрямовані на те, щоб підірвати віру українців у власний спротив і створити у громадян інших країн враження, ніби допомога Україні не є необхідною. Про це під час міжнародного форуму «Інформаційна війна: від спротиву до стійкості» розповів генерал-майор, колишній заступник начальника ГУР МО України Ілля Павленко. За його словами, серед керівництва РФ є особи, які ще за радянських часів займалися подібною діяльністю або навчалися відповідним методикам. Тому нинішні технології дезінформації не нові, а перевірені роками. Павленко назвав їх активними заходами, які завжди носять комплексний характер. До таких дій ворога належать поширення неправдивої інформації, використання агентів впливу в різних сферах, залучення політичних партій, здебільшого лівого спрямування, створення чи підтримка міжнародних рухів та організацій, маніпуляції ними, а також формування структур прикриттів. Йдеться і про розповсюдження фейків через медіа третіх країн, використання ботоферм, шантаж, проведення операцій політичного впливу, постачання зброї та підтримку бойовиків терористичних угруповань, введення в оману журналістів та партнерів-переможців. На думку Павленка, головне не сам перелік методів, а спосіб їхнього застосування на міжнародному рівні. Для цього завжди обирається конкретна сфера чи проблема, яка найбільш вразлива для тієї чи іншої країни. Таким чином, РФ діє вибірково, враховуючи больові точки кожної держави. Колишній заступник начальника ГУР МО підкреслив, що російська дезінформація має дві ключові цілі. Водночас на українську аудиторію спрямовуються інші меседжі, зокрема інформаційні атаки проти військово-політичного керівництва. Їхня мета – підірвати віру суспільства у здатність протистояти агресору. Він додав, що ГУР активно протидіє цим діям і щодня поширює інформацію про героїзм українців та реальний стан справ в Україні, аби зміцнити довіру суспільства і партнерів. Разом з тим, Павленко визнав, що не всі держави здатні протистояти російській дезінформації, адже деякі просто не мають для цього необхідних ресурсів.